Усім привіт! Якщо ви вирішили переглянути це відео, то вас точно цікавить питання, чи варто взагалі вступати на філологію. Це дуже популярна спеціальність серед українців, і дійсно багато людей вирішують вступати на філолога після 11 класу. Я закінчила навчання на бакалавраті на цій спеціальності, і мені точно є що сказати щодо цього. Тому, якщо ви, ваші друзі, знайомі, однокласники думають про вступ на цю спеціальність, обов'язково пересилайте це відео. Зараз ви отримуєте детальну інформацію про цю спеціальність від людини, яка вже там навчалась. Тому не перемикайся і дивись це відео до кінця. Розпочнемо з того, що навчалася я в Київському національному лінгвістичному університеті за спеціальністю германська філологія, англійська плюс німецька мова, включно з перекладом. Вчилася я з 2020 по 2024 рік. Якраз в минулому році я закінчила навчання в університеті. Взагалі, відразу після завершення навчання я записала окреме відео на цю тему. Будь ласка, перейдіть, подивіться, там я по пунктам дала відповідь на усі запитання, які вас можуть цікавити. От прям супер детально, дуже довге відео. От прям супер детально розказала про все, що може вас цікавити, тому прям подивіться його також. У зв'язку з коронавірусом, у зв'язку з війною більшість навчання було онлайн. І це важливий момент, тому що онлайн навчання дійсно відрізняється від офлайн. І я буду розповідати про досвід онлайн навчання. За 4 роки офлайн ми вчилися близько 4-5 місяців, і інколи сесію, екзамени ми складали в університеті. У нас часто була така ситуація, що вчимося онлайн, екзамени офлайн. Навіть державні іспити в кінці 4 курсу ми складали офлайн. І якщо ви думаєте, варто вам вступати на філолога, не варто, у вас сумніви, і ви чекаєте поради від когось, будь ласка, послухайте мене уважно. Вам треба зрозуміти, з'ясувати свій запит, що ви хочете від університету. Тому що якщо ваша ціль просто прокачати англійську, просто вивчити німецьку, іспанську, французьку мови, тому що більшість спеціальностей має ще другу іноземну мову, я вчила німецьку. Не йдіть на філологію ні в якому разі, <laughs> тому що це не курси, це лінгвістика, це вивчення іноземних мов з точки зору науки. Буде дуже багато різних предметів, такі як мовознавство, історія мови, германістика, латинь я вчила на першому курсі. 50% предмету – це не прокачка англійської мови. І ось це якраз причина, чому 30% людей забирають документи на першому курсі на цій спеціальності. Всі думають, що вони йдуть просто вчити англійську мову, а виявляється 50, а то й 60% предметів пов'язані з вивченням лінгвістики, англійської мови як окремої науки, її історії. Тобто тут у вас буде і лексикологія, і стилістика, дуже багато всього. Це ключове, що вам треба розуміти. Якщо ви відчуваєте, що вам це дійсно цікаво, вам хочеться дізнатися глибше історію англійської мови, її специфіку, її особливості і вивчити мову як лінгвіст, дуже важливо, як лінгвіст, супер, ідіть на цю спеціальність. Вам це підійде, вам це сподобається. Все, ось я дала відповідь на ваше запитання.
Все дуже просто. Якщо ви хочете просто прокачати англійську, не йдемо на філологію, йдемо на курси. Це буде ефективніше, це буде простіше. Якщо ви хочете глибоко вивчити англійську мову з усіх сторін, як лінгвіст, як науковець, як філолог в першу чергу, вам підійде. Супер, ідіть на цю спеціальність. Також не думайте, що філологія – це дуже просто, тому що багато хто думає, о, філологія, там, мабуть, просто англійську вчить, слова вчити і все. Це складно. Тобто я не вважаю це легкою спеціальністю, але насправді я вважаю, що більшість спеціальностей, вони складні. І причина в тому, що ви вивчаєте все дуже сильно глибинно. Чи жалкую я, що вступила на філологію? Ні, я не жалкую. З дитинства я завжди мріяла бути викладачем англійської та німецької мови. Це була моя просто найбільша мрія. І я знала з 10, мабуть, чи 12 років, що я буду йти на філологію, я хочу вивчити англійську мову дуже глибинно, і я хочу бути дійсно експертом та професіоналом своєї справи, тому я не жалкую. Але 80% моїх одногрупників пішло на цю спеціальність просто через те, що це перспективно. І мені здається, це не найкраще рішення, тому що потім, коли ти face, та, як це українською face, стикаєшся з певними труднощами, як на будь-якій спеціальності, як взагалі в житті, тобі дуже складно з ними deal. Зараз у нас буде наполовину українсько-англійське відео. Тобі реально складно. Тобто ти думаєш, навіщо ти вступив сюди, що ти тут забув? Але коли в тебе є велика місія поза, то ти розумієш, що зараз ти вивчиш англійську мову дуже сильно, глибинно, ти зможеш в майбутньому пояснювати багато складних речей своїм студентам, учням простими словами. Це дуже сильно тебе мотивує, дуже надихає. Я дуже щаслива, що я туди вступила, тому що це була моя мрія з дитинства. Зараз у мене своя школа англійської мови, величезна команда викладачів. Я записую відео на YouTube про вивчення іноземних мов. І багато знань, якими я ділюся, я дізналася про це все завдяки університету. На курсах я ніколи не вивчу так глибинно фонетику, граматику англійської мови, як в університеті. Це факт. І для моєї цілі, для моєї мрії це було дійсно важливо. Плюс навчання в нас було онлайн, і це дало мені можливість також розвивати свій блог, розвивати свої проекти, реалізовуватися ще в інших сферах, а не тільки в університеті, і цьому я дуже рада. Тому, народ, якщо ви думаєте, сумніваєтеся, не знаєте, по-перше, задайте питання, з якою ціллю, навіщо вам це, навіщо вам ця спеціальність, чи дійсно вам потрібні ці знання, чи дійсно ви хочете стати лінгвістом, філологом. Ще раз, спеціальність називається філологія. Да? В назві дуже багато підказок, як і в назвах часів, так само і в назві спеціальності. Чи, можливо, воно вам взагалі не потрібно, ви просто можете за рік прокачати свій рівень англійської мови на курсах. І другий момент, який я хочу сказати, як людина, яка вже випустилась з університету, якій вже 21 рік, навіть якщо ви зробите правильний вибір, ви завжди можете його змінити. Ви можете перевестися в інший університет. Дуже багато людей це робить, дуже багато. Народ, 30% людей забирають документи на першому курсі. На другому курсі ще 10-15% людей, розумієте? На третьому курсі ще там 10%. Мені здається, половина людей в кінці навчання йде зі спеціальності. В нас взагалі була така ситуація, що одна група була взагалі розформована на потоці, тому що дуже багато людей забрало документи. І тут немає нічого страшного. Це все окей, це нормально. Ви змінюєтесь, ви розвиваєтеся, ви стаєте дорослими. Якщо ви зараз вступаєте на перший курс, скоріш за все, вам 16-17 років, і це нормально, що ви не знаєте, що робити з вашим життям, куди піти, яку спеціальність обрати. Це все окей. Я сама проходила цей шлях, і я дуже сильно хочу підтримати кожного з вас. Ви не одні. Десятки, сотні, тисячі українців вашого віку також не знають, що їм робити, куди вступати і так далі. Не бійтеся, це не найголовніше рішення вашого життя. Все можна змінити, можна передумати, можна повчитися, а потім вибрати іншу сферу діяльності. Все одно цей досвід, ті знання, які ви отримаєте в університеті, вони допоможуть вам подорослішати, стати свідомою особистістю та розвинути свої скіли в різних напрямках. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково перегляньте відео, яке я записувала рік тому про філологію. Там я дала відповідь на дуже багато запитань по пунктах детально, тому ви зможете ще краще зрозуміти цю спеціальність та ознайомитись з нею ближче. Пересилай це відео тим, хто також буде вступати в університет в цьому, в наступних роках, їм точно буде корисно. Ну і не забувай підписуватись на мій YouTube канал, Instagram, а також телеграм-канал. Тут більше мене, мого лайфстайлу і корисної інформації про вивчення іноземних мов. Дякую тобі за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!